Всім привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі Golden Hand Stithch. І нарешті, дівчата, я можу з вами спокійно поспілкуватися, хоч трішечки. Я виїхала в досить безпечне місце, дуже гарне, як ви бачите. Нарешті я можу е, насолодитися такою золотавою осінню, так, спокійною осінню, без тих вибухів, без того всього, що у нас там відбувається. А, єдине, що я трохи не звикла ще на камеру у людних, у людних місцях, ну, щось там записувати, але треба потрошечки звикати. І зараз якраз прогулююсь з дитиною по парку. Дуже мені незвично, що тут тихо. Так, звичайно, є сирени, не без того, але нема того, що в Запоріжжі ти прислуховуєшся до кожного звуку, до кожного прильоту, відльоту, як ото. Ну, тут класно, тут спокійно. Чого так трапилось? Тому що вже почалось просто знищення так, житлової структури в Запоріжжі. І нам потрібно було приймати термінове рішення – виїжджати чи залишатися вдома. Ну, само собою, що залишатися вдома ніхто не буде, це дуже небезпечно. І мій чоловік відміс, відвіз мене сюди. Я знаходжусь приблизно в центрі України, в невеличкому місці, це як селище міського типу. Але тут дуже-дуже гарно. Ще хочу вам сказати, що, звичайно, всі ці дні я збирала речі. Ми переїжджали, поки ми жили у нашої невістки вдома, і то було незручно знімати якесь відео, або вишивати, або ще щось зробити. Єдине, що я робила, в принципі, я почала в'язати світер, який я вам потім покажу. І зробила, ну, можливо, десь шістсот хрестиків на дубовій рощі, бо мені потрібно якось триматися в тонусі, бо дівчатка по С П мене скоро будуть переганяти. Ну, взагалі-то вони мене і так перегнали, але треба бути в тонусі, так, і робити хоч щось. Тому я нарешті тільки-тільки знайшла житло, хоч, хоч якесь житло, але я ще у пошуках нормального житла, де я зможу нормально перебувати з дитиною.
Зараз дуже багато переселенців, таких як я, і це дуже складно. Але нічого, прорвемося, звикнемо, якщо потрібно буде. І, в принципі, щось то й, щось то й буде. Головне, що ми в безпеці. Ще, доки я тут знаходжусь, ми тільки но відмітили день народження мого синочка. Йому вже два рочки. І, звичайно, хотілося б це відмітити вдома, в кругу сім'ї, але зараз так вийшло, що всі ми, буквально всі, по різним куточкам світу розкидані, і це дуже-дуже пригнічує. Так, ще й я дуже хвилююся за чоловіка, тому що він залишився в Запоріжжі, а ще й ось вісімнадцятого числа вночі, точніше, на ранок, так скажімо, на ранок вісімнадцятого числа біля нашого будинку, прямо перед ним, точніше, прилетіла ракета. І, дякувати Богу, в мене хата ціла, чоловік цілий, але нам пошкодило двері в гаражі, і вони тепер не відкриваються. Там від ударної волни заклинило щось там у дверях, замок той або пошкодився, і вона тепер не відкривається, тепер і чоловік до мене не приїде. Так, така невеличка істерика в мене, але то, але то таке. Зараз буду щось вигадувати з приводу фотофону або якоїсь гарної, мабуть, картинки вам, тому що в квартирі, яку я наймаю, там нема взагалі місця для будь-якої зйомки, вона дуже темна, та квартира, тому що сторона не сонячна, і вона, ну, взагалі не для зйомок, <laughs> так скажімо. І не дуже то й для життя підходить, але такий час. Я не жалкуюся в цьому плані, просто хочу вам сказати, що не знаю, як буде з відео. Я буду щось пробувати, подивлюся, як то виходить. Можливо, я просто на вулицю вам буду виходити та показувати, що я зробила. Тому що мені так здається, що буде більш гарно видно всі ті кольори, які мені потрібно, тому що там мені і меблі потрібно передвигати до сонечка. Хоч показати вам, які ті хрестики, що я там навишивала, так, роботу, як вона є. Бо освітлення взагалі ніякого немає, нема навіть якогось чистого фону, куди б я могла На що я могла покласти свої роботи, так зняти, і вам було гарно все видно, все передано. Тому ось така ще одна невеличка в мене проблемка, але я сподіваюся, що скоро вона вирішиться. І ще остання, найбільша проблемка, в мене там немає інтернету, поки я його проводити не буду, тому що я не бачу сенсу, можливо, я скоро переїду в іншу квартиру, якщо така знайдеться. І відео я зможу викладати тільки коли я буду приходити в гості до своєї невістки, тому що там є Wi-Fi. А, такі справи, дівчат. Зараз я трішки повставляю шматочки відео, які я не знімала. І на цьому поки все. Поки така невеличка історія. Сподіваюсь, далі я вже буду показувати вам свої просування. І взагалі подивимось, що воно буде. Все буде Україна. Всім пока-пока.